Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як я зробила прозорий пластик із перлової крупи. Упаковка, яка не тільки легко розкладається в природі, але також може вживатися зі своїм вмістом. Думаю, що багато хто з вас чув про проблему забруднення пластиком нашої планети. На жаль, такий неймовірно дешевий і довговічний матеріал, як, наприклад, поліетилен, сьогодні використовується тільки один раз, після чого люди його одразу викидають і купують новий. Через це в світі йде у переробку лише 10% від усього виробленого пластику. Решта ж буде ще сотні років розкладатися на звалищах або ж у випадкових сміттєвих купах. За останні 50 років у Тихому океані навіть сформувався цілий острів із пластику, який за площею порівнюють із Францією. Плаваючи в ньому пластикові відходи під впливом сонця та води поступово подрібнюються та розносяться по всій планеті. Сьогодні частки різних пластикових матеріалів вже настільки сильно поширилися світом, що шматочки мікропластику зустрічаються навіть у кишечнику антарктичних королівських пінгвінів. Простіше кажучи, на землі майже не залишилося місця, куди б не потрапила б хоча б мікрочастинка пластикових відходів. Тому сьогодні така проблема є актуальною, що вимагає винайдення біорозкладних матеріалів, які можна було залишити де завгодно, не побоюючись забруднення навколишнього середовища. За останні 30 років вчені знайшли методи отримання досить міцних та екологічних матеріалів. Перед виконанням досліду хочу нагадати про правила техніки безпеки під час роботи з хімічними речовинами.
Привіт! Я здобувач освіти першого курсу Соколовська Ірина. Навчаюся в ДПТНЗ Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Спробую створити екобезпечну органічну плівку для пакування. Для цього мені потрібна склянка. Я наливаю 300 мл води. Зараз мені потрібні ваги, а також порожній стаканчик. В цьому стаканчику я зважую 110 грам гідроксиду калію.
Зараз я буду розчиняти розчин гідроксиду калію у воді. Коли розчин став прозорим, нагріваємо його до 60 градусів. Тепер у нагрітий розчин додаємо 50 грамів перлової крупи. І залишаємо на 2 години. А тепер ще одну добу вимочуємо органічний вуглецевий скелет. Привіт! Наступив другий день нашого експерименту. Зараз ця крупа має лужне середовище через вимочування у гідроксиді калію. Проте запах у таких оброблених лугів досить неприємний, що нагадує запах сирої риби. Щоб прибрати його, я вирішила продезінфікувати отриману сировину в розчині звичайного гіпохлориту натрію для знищення всіх бактерій. А зараз перед дезінфекцією я подрібню одержаний гель у звичайному блендері.
Дезінфекцію я проводитиму в 1% розчині гіпохлориту натрію, попередньо розбавивши його у 10 разів, і залишаю на 1 годину. Через 1 годину гель повністю очистився від сторонніх запахів і від усіх можливих патогенних бактерій, від чого став більш безпечним для використання у побуті. Знову заливаю гель водою і тепер, щоб прибрати залишки гіпохлориту, додаю в нього 25 мг 50% розчину тіосульфату натрію. Попередня реакція завершена. Запаху хлору не відчувається. Я ще декілька разів промила гелевий розчин водою, поки вода не стала повністю прозорою. А тепер додам ще пів грама аскорбінової кислоти для вирівнювання кислотно-лужного балансу.
Отриманий гель залишаю на чистій воді на 12 годин. Привіт! Наступив третій день нашого експерименту. Для отримання екоплівки мені знадобиться крохмаль, сорбітол та гліцерин. Для першого рецепту я замішую 15 грам отриманого гелю і 7 грам крохмалю. А також для пластичності додаю в суміш 1 грам гліцерину. Після чого заливаю все це 50 мл води. А тепер більш ретельно перемішаємо блендером. Отриману суміш я нагріваю в мікрохвильовці до кипіння, після чого ретельно перемішаю блендером з додаванням води, поки не розчиняться всі грудки. Щоб рівномірно розподілити отриману субстанцію по рівній поверхні, в якості якої я використовую сковорідку. Гарячу суміш я виливаю і розрівнюю за допомогою підручних матеріалів.
Тепер залишається тільки зачекати, доки шар на сковорідці застигне і висохне. Для другого рецепту в іншу склянку я відважила 3 грами гелю, 3 грами крохмалю, 1,5 грами гліцерину, а також 1,5 грами сорбінату. Додаю 400 мл води, нагріваю в мікрохвильовці до кипіння. Знову збиваю блендером до отримання однорідної рідини і наливаю в ємність з антипригарним покриттям.
Так нормально?
Для прискорення сушіння ставлю в духовку на 4 години при температурі 50 градусів.